Ювілею Житомира Дню знань присвятили виставку робіт вихованців Житомирської художньої школи, яка відкрилась до огляду в фоє обласної наукової бібліотеки.
Ми якби відкриваємо ну, цикл таких заходів, які присвячені Дню міста. В цьому році День міста може проходити не так урочисто, але принаймні ми до цього поставилися дуже свідомо.
На художньому вернісажі представлені учнівські роботи вільної тематики, які якнайкраще розкривають дитяче сприйняття світу. На малюнках емоції юних художників. І це головна відмінність ювілейної виставки.
Для мене була знакова робота, дуже несподівана, коли дитина на ем, конкурс, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку, двохсотріччю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, вона зробила, виконала роботу і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм, тема козацтва. І вона буквально була написана десь за місяць до подій на Інститутській, і, в принципі, воно якось настільки вийшло, якось так співпало, що просто потім, коли продумали, ну, воно щось таке було як передбачення, якесь таке дитяче.
Художники – одна з найбільш читаючих частин суспільства. В роботах учнів художньої школи оживають персонажі улюблених книг.
Зараз у молоді не тільки Гаррі Поттер, але й Аліса в країні чудес Керола так само культова книга. І от наскільки по-різному вони вирішили цю тему. Через це там дійсно є абсолютно різні діти, різні рішення, але на одну і ту саму тему, по-моєму, там три роботи.
Поруч з дитячими роботами фото фундатора і першого керівника Житомирської художньої школи Віктора Шкуринського. Традиції, закладені вчителем, тепер продовжують і вдосконалюють його учні.
Звичайно, що його портрет – це не випадковість, це, ну, я би не хотіла казати, що це там данина там шани чи пам'яті. Це просто як само собою має бути, тому що це дійсно невід'ємна частина і дійсно він закладав цеглина за цеглиною цей фундамент, який зараз існує. І мені здається, що ми так ну, досить непогано стоїмо міцно на ногах, на творчих.
Сьогодні в школі навчається сто двадцять дітей. Житомирська художня школа чи не найменша в Україні. Але щеплення мистецтвом потрібно більшій кількості людей, адже це робить світ чистішим і лагіднішим, вважає сьогоднішній директор школи Олена Дубініна. І ювілейна виставка тому додаткове підтвердження.